Всім привіт! Створимо навчальну гру в Scratch, за допомогою якої відбувається навчання клацання лівої кнопки миші. Клацаєте кнопкою миші по прямокутниках, доки усі вони не зникнуть. Коли всі прямокутники зникають, то тло сцени змінюється і можна розпочинати навчання спочатку. Давайте розпочнемо. Отже, рудий кіт спрайт один нам не потрібний, вилучимо його, для цього натискаємо ось цей кошик. Та додамо спрайт прямокутника. Натискаємо на кнопку «Обрати спрайт». І у нас є ось такий прямокутник, його і виберемо. Змінимо також тло сцени. Натискаємо кнопку «Обрати тло». І вибираєте тло, яке вам подобається. Додамо декілька тло, тому що вони у нас будуть змінюватися. Перейдемо на вкладку «Тло». І бачите, в нас є декілька тло, але біле нам не потрібне. Виділяємо його, натискаємо на кошик. Видалили. Можете, хочете додати ще якісь. Повертаємося до нашої кнопки. Ну і наша гра розпочнеться тоді, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і зробимо нашу кнопку трошки прозорою, щоб вона не закривала повністю наше тло. Перейдемо в ефекти. Додамо встановити ефект в, але відкриваємо цей список і вибираємо привид. Він відповідає за прозорість. Ну і нуль це в нас буде повністю непрозоре. Встановимо, наприклад, тридцять, запускаємо. Ось стало ось таке. Бачите, прозоре. Далі нам потрібно перевірити, чи ми натискаємо по ось цій кнопці. Перевіряти будемо завжди, значить використовуємо цикл завжди. Ну а далі нам потрібна перевірка умови. Якщо, тобто використовуємо розгалуження. В даний шестикутник вставляємо умову, тобто датчик. Ну і ось тут є датчик, мишку натиснуто, але цей датчик відповідає, коли ми натискаємо будь-де по сцені лівою кнопкою миші. А нам треба натиснути саме по кнопці. Отже, нам потрібно не тільки натиснути ліву кнопку миші, а ще й торкнутися з цієї кнопки прямокутника. Я називаю кнопка, тому що, бачите, її назва навіть button. З англійської це кнопка, нехай буде просто button. Отже, для того, щоб перевірити дві одночасно умови, використаємо логічне і. Перейдемо в оператори. І.
Торкається вказівник і торкається мишку натиснуто. Тобто одночасно потрібно нам, щоб і ми торкнулися вказівником миші нашої кнопки, і ще й натиснули ліву кнопку миші. Тільки тоді цей результат буде істинним, і ми зайдемо всередину. А коли ми зайдемо всередину, то зрозуміло, нам ось цю кнопку потрібно сховати, тобто ми її вже натиснули. Ну і давайте перевіримо. Бачите, пропала. Ну, але вона пропала назавжди. А нам зрозуміло, коли ми починаємо грати, потрібно, щоб вона з'явилася. Отже, як тільки розпочинаємо гру, значить ми її показуємо. Ну і ще, щоб було більш інтерактивніше, цікаво, коли ми натискаємо, нехай відтворюється якийсь звук. Перейдемо в звуки. Відтворити звук до кінця. Ось такий звук, він нам підходить, хочете, можете змінити, потім ми будемо ще додавати звуки, то можете побачити, як саме це ми будемо робити. Ну, але ви чуєте, коли я натискаю, у нас цей звук відтворюється ніби декілька разів. Тобто, коли я до тих пір, поки я тримаю, він все відтворюється, відтворюється, відтворюється. Нам потрібно, щоб відтворювався тільки один раз. Тому ми зробимо ще деяку затримку, одну секунду. Так, тепер все добре. Поки що в нас тільки одна кнопка, у нас потім буде більше кнопок. Але коли ми по всіх цих кнопках прямокутниках натиснули, нам потрібно це якось знати, щоб ми змінили тло сцени на інше. І щоб кнопки знову з'явилися. Отже, розглянемо це. А для цього ми скористаємося змінною. Давайте створимо деяку змінну, яка буде підраховувати, скільки кнопок вже зникло. Тобто по скількох кнопках ми вже натиснули. Перейдемо в змінні, натискаємо «Створити змінну», назвемо змінну, наприклад, кількість. Гаразд. Бачите, вона ось тут відображається на сцені. Якщо ми заберемо прапорець, то вона перестає відображатися. Ну, нехай поки відображається, потім заберемо. Можливо, а можливо, нехай і вона б і була. Але заберемо назву. Клацаємо ось тут правою кнопкою миші та вибираємо контекстне меню, що відкрилося, тільки дані. Нехай буде тільки число.
Ну і зрозуміло, коли ми натиснули, наша змінна має збільшуватися на одиницю. Тобто ми так знаємо, що ми по ній натиснули. Бачите, збільшується. Але кожного разу, коли ми розпочинаємо знову гру, у нас продовжується збільшення на одиницю. А коли ми розпочинаємо гру, потрібно, щоб дана змінна занулилася, тобто щоб вона була рівна нулю. Зробимо це, але зробимо даний код для сцени. Виберемо тло, сцену. Для неї гра буде також розпочинатися, коли зелений прапорець натиснуто. Коли розпочинаємо гру, надаємо кількість значення нуль. Натискаємо, бачите, стало нуль. Ну і тепер нам потрібно якось зробити так, що коли всі кнопки зникнуть, ми перейшли на інше тло. Тобто, бачите, ось так перемикалися. Було наступне тло. А ми зробимо це дуже просто. Порахуємо кількість кнопок, скільки в нас тут буде. От зараз у нас одна кнопка, то будемо робити і поки що для однієї. І коли в нас кількість змінна буде рівна один, значить переходимо на наступне тло і робимо так, щоб кнопки знову з'являлися. Отже, додаємо цикл завжди, тому що нам постійно потрібно перевіряти, чому в нас рівна змінна. А далі, якщо змінна кількість, вибираємо оператор дорівнює, рівна одиниці поки що, дорівнює кількість рівна один. один, тому що в мене зараз одна кнопка. Зробимо спочатку для однієї кнопки, а потім вже додамо для інших. Тоді змінну нашу кількість занулюємо, тобто надаємо знову її значення нуль, тому що ми розпочинаємо спочатку ніби. Нехай також відтвориться якийсь звук. Тепер вже просто відтворити звук, а не до кінця, нам затримки не потрібно. Ну, але, зрозуміло, потрібно вже якийсь інший звук. Перейдемо на вкладку звуки, вибираємо обрати звук. Так, перейдемо в ефекти. Ну, я виберу Connect. Можливо, ви захочете вибрати інший. Вертаємося до коду, відкриваємо цей список і бачите, Connect вже ось тут є. Отже, коли переходимо на наступне тло, програється ось такий звук. Ну і зрозуміло, наступне тло. Давайте це поки що перевіримо.
Я тут видалив число, а одиничку не написав. До речі, бачите, як тільки написав один, тло змінилося на наступне. Так, змінюється. Тепер нам потрібно зробити так, щоб і кнопки автоматично з'являлися, а не потрібно було кожного разу натискати на зелений прапорець. Вертаємося до кнопки, вибираємо Button Sprite. Ну і додамо для неї окремий скрипт. Також, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і далі, коли у нас кнопки з'являються, а коли в нас кількість змінна рівна нулю. Отже, якщо змінна кількість рівна нуль, значить ми кнопки показуємо. Показати. Працює, ну, але зрозуміло, у нас кнопка має знаходитися не ось тут, ну а спочатку десь в верхньому кутку, і ми їх так розмістимо. Тому перейдемо в рух. І коли наша гра розпочинається, а коли в нас гра розпочинається, змінна кількість рівна нулю, значить переміщаємо не те, переміщаємо з координатами x, y. Давайте, нехай буде лівіше трішки. Мінус сто вісімдесят. X це в нас горизонтальна. Сама ліва межа це буде мінус двісті сорок, права двісті сорок. Y це вертикальна. Y в нас від мінус ста вісімдесяти до ста вісімдесяти. Отже, X нехай буде мінус сто вісімдесят, а Y сто тридцять. Так і залишиться. Давайте натиснемо на зелений прапорець. Отже, вона буде ось тут. Все добре. Ну і тепер потрібно додати інші кнопки. Але нам потрібно практично з тим самим кодом. Через це ми не додаємо окремо, а дублюємо цю кнопку. Клацаємо по button правою кнопкою миші, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо дублювати. Створюється точно така сама кнопка з іменем вже button два, і код для неї також скопійований. У нас буде все те саме, але зробимо цю кнопку десь вже правіше, значить переміщаємо, значить змінюємо X, поставимо мінус шістдесят, от стає ось тут.
Третю зробимо просто шістдесят без мінуса. А четверту в ряд просто сто вісімдесят. Запустимо. Ну і зрозуміло, вона зразу змінюється. Чому? Давайте перевіримо, чи працює для чотирьох кнопок. Якщо кількість дорівнює чотири. Так, все працює. Ну і аналогічно ще додамо три ряди. Тепер вже для цієї кнопки змінюємо Y. Тобто зменшимо, стане сорок. От стало ось тут. І тепер я вибираю button два, дублюю. Ну і бачите, X для неї буде той самий, ну а Y ставимо сорок. Ну і так далі аналогічно. Для нижнього ряду вже буде мінус сорок. Ну а для самого нижнього ряду буде мінус сто тридцять. Заберемо змінну зі сцени. Ну і перевіряємо.
Рано перевіряємо. Вертаємося на тло. Я не змінив кількість, тепер у нас вже шістнадцять кнопок. Тобто змінна кількість має бути рівна кількості наших кнопок. Так, все працює. Грати дану гру можна до тих пір, поки не надокучить. Тобто, бачите, у нас все зациклено. Після того, як ми перейдемо на ось це тло, повернеться на перше. Давайте назвемо. Назвемо, наприклад, назвемо просто Click. І збережемо на комп'ютері файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Отже, ми створили таку навчальну гру. Зрозуміло, вона підходить для дітей, які тільки навчаються користуватися комп'ютером і мишкою комп'ютера. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!